Вітаємо всіх шанувальників гандболу. Готуємось до початку матчу.
Тетяна, четвертий номер Пархоменко Анастасія, команди Оржаковська Анастасія, сьомий номер Пойманова Надія, восьмий номер тренер команди Борис Петровський.
Ш один ХНУ Хмельницького. Карпати на другій позиції, Спартак третій. В обороні вдало діє. Пархоменко, ліва крайня. Коча. Пас на Оржаховський кидок. Вдалося заблокувати. Захисника команда атакує. Фененець. Права крайня входить в лінію, на неї йде передача, але не вийшло. Спартак біжить вперед, Анастасія Оржаховська на ведення, пробігає в центр майданчика. Класний пас на позицію правої крайньої забиває Неталі Нінісалі. Атака Спартака знову чудово, відзначаємо чудову гру в обороні. Карпат, атака сходу від Гавалки, штанга. І Гавалка відразу ж включається до захисної гри. Повертає на задню лінію Валерія Нестеренко. На виході гра від Антонюк. В кут, хороша позиція і забиває. Яка зараз грає в центрі разом із Каріною Колодюк. Передача в кут, хороша позиція, але не забиває. Прохід Валерії Нестеренко, можливо, найкращої гравчині національної першості прямо зараз. Кидок Нестеренко, поки сьогодні. Оржаховська. Макаренко може здалеку, забиває з наддалекої відстані. Котра, яка у міжсезонні, у літньому сезоні перейшла до КСПК, зараз виступає у вищому дивізіоні, допомагає своїй команді лідирувати. Слободян, Гававка, Нестеренко набігає і кидок у поперечину. Ви бачили, ворота похитнулися. Але голу не було і забиває у порожні ворота. Пойманова. Творець проти Пойманової. Атака. Яна Єлизавета. Бракує реалізації Спартаку. Можливо, зараз вдасться забити. Ні, відбиває Яна Резуненко. Фененець. Нестеренко йде вперед. Передача в лінію. Це Надія Пойманова. Ліва крайня війшла що Спартака. Четвертий номер Пархоменко. Пархоменко йде вперед і забиває Анастасія Пархоменко знову в лівий. Карпати попереду. Слободян! Як так забули? Що за робота в захисті? Слободян пішла вперед. Завершується сирена чотирнадцять вісім. Тобто дала можливість атаці розвиватися. Класна передача в лінію, не забиває. Молода гравчиня, новачок Ужгородського клубу в літнє міжсезоння прийшла з Д С Ш один ХНУ Хмельницький. Забиває! Забиває.
Грає в повному складі.
Кільч вийшла у Карпат на майданчик. Не дала передача в лінію перехоплення Спартака. Пархоменко. Пархоменко на виданні. Передача на Шатохіну. Проходить пас і не закидає. Місто Луцьк, делегат, головний суддя матчу Анатолій Міщук. Валерія Нестеренко! Класно кладе м'яч у дальній від себе кут. Вперед продовжила боротися Пархоменко. І зрештою двоххвилинне вилучення отримала Гававка. Кидок від Дар'ї Корець. вісімнадцять. У цьому поєдинку Єлизавета Сергієнко замість Надії Пойманової. Який провал в обороні! І тут вчасно прийшло поповнення і посилення у вигляді Єлизавети Пастеляк. Зараз на неї були сподівання, але забиває. Грати на Анастасію Пархоменко. Для неї потрібно створити момент. Хороше переведення від Шатохіна і забиває надзвичайно важливий гол Дар'я Корець. Так, шістнадцять. Валерія Нестеренко. Нестеренко! Переграє опонента, але рятує свою команду. Єлизавета Пастеляк і забиває кидком через увесь майданчик. В розіграші нагадую, що Карпати завершують гру без Анни Гававки. Втрата. Підхоплює. Оржаховська. Ризикована передача, але вона доходить. Шатохіна забиває двадцять три дев'ятнадцять. Кільч. Нестеренко, Нестеренко на Кільч. Кут Пойманова! Забиває Надія Пойманова. Надзвичайно важливий гол. Шатохіна. Корець. Корець, що далі? Остання хвилина. Втрата Спартака. Це завершилось безславно в нападі сезоні. Грали у дитячо-юнацькому чемпіонаті України. Класний фінт від Валерії Нестеренко. Поєдинок завершився двадцять шість двадцять.